Так, розбираємо газона, може декому що треба, які запчасті. Е, значить, двигун і цей радіатор, він якби ніби вже проданий. Коробка ще не знаю, під питанням, може теж піде з двигуном, а може буде пізніше. Е, далі, що там є? Передні ресори, може комусь треба. Е, балка передня теж буде на продаж, вона не потрібна. Е, рульове також можна на якийсь саморобний тракторець, на газон кому хто тре. Воно теж є, за пару гривень можна віддати. Е, що тут ще? Саме головне ключ заводити може треба. <laughs> Так, е, капот рівненький, але такий собі. З пожарної машини чи що. Е, дверки живенькі, комплектні. Знизу чуть вже воно є. Ну, кабіна гнила знизу.
Головне дзеркало.
Є дзеркало навіть. Так, ви не звертайте уваги на той сміх, то таке. Праве дзеркало. Кабіна гнила, коротше, якщо комусь тре, не знаю, її по ціні металолома. Або, можливо, дзеркало комусь треба. Курей посадити, так? <laughs> Комусь дзеркало треба, то є. Капот такий собі. Що тут є? Моторчик печка, печка робить, не знаю, чи не тече радіатор. Е, і що ще остається з нього? Обліцовка. Обліцовка така собі. Фари є, повороти є. Не смійся.
Міша половину виріже.
Ні, тихо, то вирізав ніхто не буде. Е, жалюзі є, то вже прямий ефір. Жалюзі є, навіть працюють, певне що. Отакі крила. Крила теж вже. Так що, якщо комусь треба, де знаходиться, це біля Горохова, Волинська область. Якщо треба, по ціні металолому, щось там пару гривень зверху, та й, та й заберете. Так що так, все.